Morgenshtern – бізнесмен, музикант, дрібнобуржуазія, скамер, людина, яка не цікавиться політикою, а саме тому проживає в ізраїльському державоутворенні. Різниця між цією маленькою людиною та від тих, яких ви зустрічаєте на вулиці, заключається лише в тому, що він має більше грошей, він може добре харчуватися та курити електронні цигарки. Morgenshtern каже, що росіяни та українці відрізняються тільки тим, що українці посміхалися, а росіяни ні. Через це на українців напали, щоб вони теж перестали посміхатися. Людина, яка бачить сенсом свого життя вічне отримання абстрактного щастя. Бажання посміхатися стає як гільйотини в епоху Великої Французької революції. І чим це відрізняється від тих мільйонів, які живуть суто принципом споживання? І все ж таки давайте поглянемо на цю людину трошки по-іншому. Маленькі люди існували завжди. Це вічна проблема, і серед українців є мільйони таких людей. Вони не дивляться далі свого носу, а їх суб'єктивні надумані проблеми турбують більше, чим страждання всього людства. Коли починається війна, мало хто задумується про те, які страждання вона приносить. Солдати, які мають свої думки та почуття, гниють в землі. Мало кого турбує, що ця людина теж могла когось любити. Інші ж люди кажуть: почалась війна, чому ви нічого не робите, чому ви мовчите? І все ж таки відповідь є очевидною – страх та байдужість. Андрєєв писав: рішуче протестую я і проти того твердження, ніби всі ми винні в цій війні, а отже і я. Смішно навіть сперечатися. Звісно, на їхню думку, я мав би все життя не пити і не їсти, а тільки кричати на вулиці «Геть війну» і забирати рушниці в солдатів. Але цікаво знати, хто б мене почув, крім городового. І де б я тепер сидів, у в'язниці чи в божевільні? Ні, заперечую будь-яку мою провину. Страждаю марно і безглуздо. Чи впізнали ви в цих словах себе? Чи, можливо, вашого російського сусіда? Morgenshtern випустив кліп 12, в якому рядок про те, що великі дяді відправляють на бойню, є рефлексією на тему війни. Але ж якщо існують ці самі великі дяді, все, що ви можете їм пред'явити, це гордість визнати себе маленькою людиною. Непослідовність і інфантильність возвеличуються на п'єдестал нашого прекрасного життя, в якому Назарію Костишину висовують претензію в тому, що він любить увагу, бажає медійності, лайків, коментарів. І чим це відрізняється від вас? Ви критикуєте людину за те, що він щиро визнає те, чого бажає, в той час, коли ви про це мовчите. Така ж сама ситуація з Morgenshtern. Це не якийсь випадок людини не як усі, а звичайної маленької людини, яка всього-навсього озвучує ваші думки. Якось в мене була ідея обмалювати церкву балончиком з фарбою. Ця ідея мене турбувала настільки, що я навіть не міг спати. Я продумував кожен свій крок для цієї славної акції, створив телеграм-канал, в якому я, звичайно, описував мотив своїх дій. А тільки турбота про батьків змусила відкласти мене цю велику ідею в шухлядку нереалізованих думок, яким таки не вийшло матеріалізуватися. Невігластво – це демонічна сила, яка принесе ще багато неприємностей, і великі люди здаються вам великими лише тому, що ви самі стоїте на колінах. Підніміться.